десять ознак дефіциту жовчі, що з цим робити, та в кінці комплекс вправ для тих, хто хоче дожити до ста років. Бо жовчний міхур – це вкрай важливий орган, який впливає на все в нашому тілі. В китайській медицині, основаній на енергетичних каналах та точках, йому відвели головну роль. Отже, перше – це запори. Жовч стимулює перистальтику кишківника та змащує його. Друге – біль у плечі, шиї або лопатці. Густа жовч забиває протоки між печінкою та жовчним, і це тисне на нерв, що проходить поруч, що викликає біль у м'язах та спині. Ще рефлекторно жовчний зв'язаний з шиєю, і напруга на шиї внаслідок роботи за комп'ютером та малорухливий спосіб життя будуть погіршувати роботу жовчного міхуря. Третє – це здуття та нудота після жирної їжі. Жовч необхідна для переробки жирів. Четверте – світлий та плаваючий кал. П'яте. Застій, хлоп'я, біліарний сладж – все це призводить до утворення каменів у жовчному. Шосте. Біль у правому підребер'ї. Це вся система жовчних шляхів починає нагадувати про себе. Сьоме. Це сухість в очах та шкірі. Через дефіцит жовчі не засвоюються жиророзчинні вітаміни. Восьме. Це куряча сліпота. Унаслідок дефіциту жовчі не засвоюється активна форма вітаміну А. Дев'яте. Це пожовтіння білків очей та жовтий відтінок шкіри. Це ознака того, що не вистачає жиророзчинних вітамінів. Десяте. Це висипання на шкірі. Якщо процес детоксикації через дисфункцію внутрішніх органів не працює на повну силу, то це видно на вашій шкірі. Це також свідчить про дефіцит жовчі. Якщо у вас є ці ознаки, не зволікайте. Своєчасна профілактика – це завжди краще, ніж лікування. Що робити? Перше. Це очистити організм від паразитів завдяки трав'яним зборам. Друге. Пити теплу воду зранку. Вона стимулює виділення та утворення жовчі. Третє. На обід в раціоні завжди мати жир. Це стимулює витік жовчі. Четверте. Це приймати рослинні гепатопротектори, такі як масло розторопші. Ну і нарешті вправа. Сама вправа є дуже простою. Мені колись її показав е, мій вчитель, до якого я прийшов на навчання по вісцеральній терапії внутрішніх органів. І на одному з занять я в нього запитав. Кажу: діду, що треба робити, аби дожити до ста років? Він мені каже, ну, роби ось цю просту вправу. Зранку, коли прокинувся, прийняв таке полусидяче, полулежаче комфортне положення і починаєш розгладжувати собі оцей трикутник, який називається епігастрієм. І отак от зверху від мечовидного отростку починаєш отак от надавлюючи трошки на м'язи, його розглажувати. Отак одну-дві хвилини порозглажуєш і будеш жити щасливим і здоровим. Далі ще можна додати, це ми взяли правою ручкою і зайшли ось тут в праве підребер'я, прямо там, де є жовчний міхур. І отак от натиснули на нього, трошки зігнулися і натиснули. І просто дихаємо. Одну хвилину. Це покращить виток жовчі. Дбайте про своє здоров'я та живіть без болю.